В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску 4 березня було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про захисника України Руслана Юдіна. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Всесвітній день книги. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 березня орієнтовно такі: 881 тисяча 800 осіб особового складу, 10 тисяч 261 танк, 21 тисяча 311 одиниць бойових броньованих машин, 24 тисячі 108 артилерійських систем, 1 тисяча 306 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 96 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 27 тисяч 929 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3085 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 39 тисяч 606 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3769 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі 4 березня в гімназії номер 9 було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про захисника України Руслана Юдіна, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. 4 березня в Ізмаїльській гімназії номер 9 було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про захисника України Руслана Юдіна, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
Руслан Вадимович народився 28 листопада 1983 року. З вересня 90-го по червень 98-го року навчався в нашій 9-й школі. Був добрим, веселим, ніколи нічого не боявся, був хорошим другом, який ніколи не залишить у біді. 24 лютого 2022 року, у той жахливий день, коли життя всіх українців поділилося на до та після, Юдін Руслан Вадимович добровільно вступив до лав територіальної оборони. Недалеко було до весни, але та весна, на жаль, була його останньою.
29 березня 2022 року серце захисника України зупинилося. Поховали захисника на Алеї Слави в місті Ізмаїл. Невичерпний патріотизм Руслана Вадимовича, відданість справі назавжди залишаться яскравим прикладом для нас та майбутніх поколінь. Право відкрити меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста Ізмаїл Юдіну Руслану Вадимовичу було надано його матері.
Пам'ять про захисників та захисниць України, які мужно боролися з ворогом та в цій битві заради миру у вільній та незалежній Україні віддали найдорожче, що є у людини – власне життя, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Юлія Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Вночі ворог знову масово атакував Одеський район ударними безпілотниками. Під ударом була цивільна та енергетична інфраструктура Південного. Внаслідок атаки постраждало двоє людей, один з яких госпіталізований. Зруйновано приватний двоповерховий будинок та пошкоджено скління адміністративної будівлі. Також є ураження енергетичного об'єкту. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні служби. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Це стало можливо завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та міської територіальної громади. Підтримала цю ініціативу голова волонтерського центру Павучихи Ізмаїла. Дивіться далі.
В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Це стало можливо завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та міської територіальної громади. Підтримала цю ініціативу голова волонтерського центру Павучихи Ізмаїла.
Комунальне підприємство підтримало ініціативу нашої волонтерки, дуже активної мешканки, голови громадської організації Павучихи Ізмаїлу, це Ірина Голобородько. Вона з самого початку війни на волонтерських засадах плете сітки. І кого ця можливість цікавить, то можна долучитися.
Наразі за цією програмою працюють кілька жінок. Графік роботи гнучкий, зазначили у центрі зайнятості. Кожна може обрати зручний час.
Ці роботи можуть організовуватися так званим гібким графіком роботи, робочої організації робочого часу. Тобто це не державна установа, чи це не приватний магазин з певним часом роботи. Завдяки Ірині вона створила таку затишну атмосферу в своєму колективі. Люди почуваються себе гідно, спокійно, там зроблені умови.
Більшість волонтерів організації «Павучихи Ізмаїла» працюють з початку повномасштабного вторгнення, розповіла керівниця Ірина Голобородько. Наразі до них приєднались дівчата за програмою «Армія відновлення». Це дало можливість пришвидшити виготовлення сіток.
Це невеликі гроші, це мінімальна оплата, але завдяки їх праці ми значно пришвидшили плетіння сіток. У нас зазвичай була черга 1,5-2 місяці, зараз менше місяця черга. Вони дуже гарно працюють, я дуже задоволена тим, що вони у нас є. Познайомилися з нашими дівчатами, все добре, всі спілкуються, знаходять спільну мову, розуміються.
Усі матеріали та самі сітки волонтери закуповують завдяки донатам, які збирають під час благодійних заходів. Також допомагають місцеві жителі.
Останній раз ми купили сітку завдяки співпраці з будинком культури, з волонтерами, які теж плетуть сітки.
Ця сітка, ну, майже 4,5 тисячі стоїть. Нам її вистачить приблизно на 2 місяці. Дуже гарна сітка, якщо бачите, оце також гарна в якості, вона, на жаль, не дешева. Спанбонд, оцей матеріал, з якого ми плетемо, це називається спанбонд. Ми його теж закуповуємо, теж завдяки донатам. Його рулон вартує приблизно 3800. Нам вистачає набагато, ну, це залежить від замовлень.
Сітки плетуть туди, де є на це потреба, додала Ірина Голобородько. Орієнтуються перш за все на замовлення військових.
Плетемо туди, де є потреба. Зазвичай це от наші прикордонні загони будь-які області. І в Сумську область відправляють, і в Харківську, багато чого йде на Херсонську область. Де є потреба, туди і відправляємо.
Залучати до суспільно корисних робіт у вигляді плетіння маскувальних сіток можна і переселенців, зазначив директор Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Володимир Довгаль. Для цього необхідно налагодити співпрацю з керівниками громад Ізмаїльського району.
Давайте разом знайдемо можливості для того, щоб ті кошти, які зараз в нас є, щоб вони були отримані людьми у вигляді заробітної плати. Давайте зробимо так, щоб ці кошти, майже мільйон гривень, лишилися в наших громадах і поліпшили життя в наших громадах.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині іноземцю заборонили в'їзд в Україну на 10 років. У пункті пропуску Старокозаче 33-річний громадянин Азербайджану запропонував неправомірну грошову винагороду прикордоннику, щоб безперешкодно потрапити до України. Раніше іноземцю було заборонено в'їзд в Україну строком на 3 роки за перевищення дозволеного терміну перебування на її території. Однак він спробував домовитися з інспектором прикордонної служби, запропонував йому хабар у розмірі $300 США, від якого військовослужбовець відмовився. За ознаками злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Відносно хабародавця направлено повідомлення до Національної поліції. Окрім вже чинної заборони, йому продовжили обмеження на в'їзд в Україну ще на 10 років. В Одесі поліція та СБУ викрили двох військовослужбовців у зловживанні впливом. Фігуранти за грошову винагороду обіцяли допомогу з переводом у тилові підрозділи, а також обіцяли уникнення участі в бойових діях. Їм повідомлено про підозру та загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ділки товариші по службі віком 32 та 51 року. Встановлено, що вони запропонували військовослужбовцю, який за станом здоров'я мав проходити військово-лікарську комісію, посприяти у визнанні його непридатним або обмеженим придатним до несення служби з подальшим переміщенням до тилової військової частини. Свої послуги вони оцінили у 4 тисячі доларів США.
В Одесі поліція та СБУ викрили двох військовослужбовців у зловживанні впливом.
Фігуранти запропонували військовому, який за станом здоров'я мав проходити військово-лікарську комісію, посприяти у визнанні його непридатним або обмежено придатним до несення служби з подальшим переміщенням до тилової військової частини. Свої послуги вони оцінили у 4 тисячі доларів. За цю суму фігуранти обіцяли вплинути на членів комісії, а в разі відмови погрожували штучними перешкодами та несприятливим рішенням ВЛК. Крім цього, правоохоронці встановили причетність одного з фігурантів до іншої подібної оборудки. Він запропонував дружині військовослужбовця за 3 тисячі доларів винагороди допомогти у переведенні її чоловіка до військової частини з дислокацією в тилу. Переконував жінку, що має вплив на військове керівництво, і залякував, що її чоловіка буде залучено до безпосередньої участі в бойових діях, якщо вона відмовиться надати гроші. Слідчими слідчого управління поліції Одеської області спільно зі співробітниками СБУ під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону протиправні дії порушників були задокументовані та припинені. Обом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди, зокрема вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Відповідно до санкцій частини 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна.
Всесвітній день книги відзначається 6 березня. Це важлива подія, мета якої – вшанувати книги, авторів та радість читання. Цей день підкреслює важливість літератури в нашому житті, сприяючи підвищенню грамотності та доступу до літератури для усіх, особливо для дітей та молоді. Подробиці про цей день дивіться далі. 6 березня відзначається Всесвітній день книги. Це важлива подія, яку відзначають у всьому світі, щоб вшанувати книги, авторів і радість читання. Цей день підкреслює важливість літератури в нашому житті, сприяючи підвищенню грамотності та доступу до літератури для усіх, особливо для дітей та молоді. Книги мають здатність навчати, надихати і трансформувати нас, пропонуючи вікно в інші світи та перспективи. Цей день заохочує усіх, особливо молодих читачів, досліджувати книги та знаходити ті, які говорять до них особисто. Всесвітній день книги має тісний зв'язок із навчальними закладами по всьому світу, де він надає дітям можливість долучитися до читання у веселий та інтерактивний спосіб. Багато шкіл організовують тематичні заходи, пов'язані з книгою, такі як розповіді історій, візити авторів та паради книжкових персонажів, де учні та вчителі переодягаються в улюблених літературних героїв. Ці святкування мають на меті прищепити любов до читання та літератури з раннього віку. Для відзначення Всесвітнього дня книги можна прочитати нову книгу. Використайте цей день як можливість розпочати нову книгу або дослідити новий жанр, який ви ніколи раніше не пробували.
Відвідайте місцеву бібліотеку або книжковий магазин та попросіть рекомендації. Поділіться радістю читання, подаруйте книгу другу, члену сім'ї або навіть незнайомцю. Ви також можете дарувати книги школам, бібліотекам та благодійним організаціям. Приєднуйтеся до книжкових подій, беріть участь у книжкових читаннях, автограф-сесіях та літературних дискусіях. Багато заходів проводяться як особисто, так і онлайн форматі, що робить їх доступними для широкої аудиторії. Заохочуйте юних читачів. Якщо ви батьки, вчителі або працюєте з дітьми, організовуйте читацькі заходи, які зроблять літературу цікавою та захоплюючою. Це може бути майстер-клас книжкової тематики або година оповідання історій. Всесвітній день книги – це свідчення непереборної сили літератури, яка просвітлює, розважає та виховує. Він нагадує нам про важливість книг для розвитку творчості, емпатії та взаєморозуміння між культурами. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок, євро купівля 44 гривні 20 копійок, продаж 44 гривні 99 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 7 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градусів тепла, вдень 15-17 з позначкою плюс. В Одесі хмарно, без опадів, вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градусів тепла, вдень 13-15 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.